Вітаю вас! У нас сьогодні підглядалочка з майстер-класу. Ми на індивідуальному майстер-класі малюємо калинову мандалу. Розпочинаємо її малювати з центральної квіточки, так дуже добре. Перехідними мазочками малюємо квіточку. Ось так жовто-гарячий у нас на кінчик помаранчевий. Повертаємо роботу, як зручно. І мазочок за мазочком створюємо таку гарненьку квіточку. У нас там розмічена mandala, всередині багато допоміжних ліній, тому дуже зручно використовувати їх як направляючі. Да? Добре, да, ось тут ще два мазочки. І тут ще два мазочки. От як гарно, дивіться, вийшло перший шар. Поки підсихає квіточка, малюємо калинки. У нас на роботі цій шість калинок, три помаранчеві і три червоні. Малюємо піпеточкою вздовж внутрішнього контуру, там, де у нас будуть гілочки грона. Спочатку ягідки малювали, а потім далі наступний рядочок, наче намистинки, да? Ось так малюємо. Ягідки можуть бути різного розміру. Можна їх і перехідним мазочком намалювати. Ось так гарненько виходить. І третій рядочок. Ця у нас калинка помаранчева. Бачите, як гарно виходить. Ой, як гарно. Мені дуже подобається. І останні ягідки. Так, ось так нам вийшло вже шість калинок, і ми далі малюємо внутрішню частинку центральної квіточки. У нас жовтий на кінчик вибілений жовтий. Вона теж просто такими перехідними мазочками, які сходяться до центру, але меншого розміру. Бачите, як гарно виходить. Другий шар квіточки. Ось. Далі останній мазочок. І далі ми малюємо листочки навколо цієї квіточки. У нас три листочки у вигляді цибулинок, зелений, світло-зелений на кінчик, темно-зелений, а в центрі на кінчик жовтенький. І три листочки звичайних зубчастих перехідним мазочком, світло-зелений на кінчик жовто-гарячий. Ось такі невеличкі листочки. Да, дуже повільно. Я теж сиджу, насолоджуюсь, як малює учениця.
І ось яка вийшла калинова mandala. Ця праця у нас зайняла дві години. Дивіться, як гарно вийшла. Така чарівна калинова mandala вийшла з метеликами, божими корівками. Мені дуже подобається, вам? Напишіть у коментарях.